Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, відео коротеньке буде. Дивіться, шию замовлення і придумав ось такі е, тримачі півкільця. Так, е, це на систему моля надівається. І можна сюди чіпляти е, парчатки або ще якісь там е, фонарик, або там, ну да, якісь прибамбаси сюди можна буде чіпляти. Стропа, півкільце. Так, і надівається, надівається, просовується через системку і кріпиться. І можна надівати сюди щось чіпляти. В принципі, е, можна, да, будь-куди його зачепити. Там, якщо є десь свободна ячейка, то можна зачепити і почіпляти якісь прибамбаси свої. Якщо нема півкілець, ну, да, вільних півкілець, а треба щось причепити, то ось такі от, такі от прибамбаси можна буде дозамовлювати. І доволі, доволі непогано. Ідея така придумана. Ось так. Начіплять і можна буде користуватися. Знімати тут ось взяв, витягнув. І тут витягнув. Якщо система моля тут прошита трошки вужче, то е, півкільця можна буде трошки ось так е, тут стропу сожмакати, да, так, і е, півкільця провернуть і заправляти. Давайте покажу. Заправить, потім назад провернути і все. І тримач е, аксесуарів е, готовий, да, до використання. Ось так. Якщо теж таке буде цікавить когось, о, то буду додавати, або якщо треба буде, то комусь можна буде пошити. Що по вартості, там я просто в телеграмі його викину, що там воно буде ось так. Ось таке. Добре, друзі, дякую за перегляд. До побачення.